Симон Петлюра – це, безумовно, визначна постать в історії України. Але мало хто знає про його тінь, людину, яка майже три роки була поруч із ним у всіх важких та вирішальних ситуаціях. Хто ця загадкова особа, про яку, звісно, не розповідали в совєтських школах і зрідка згадують навіть в незалежній Україні? Ця людина – це ад'ютант Симона Петлюри Олександр Доценко. Про нього і поговоримо. Мене звати Святослав Супрунов, і це загадкова історія. Ще до повномасштабного вторгнення нам вдалося заїхати на Раковицький цвинтар у Кракові, де поховано багато видатних українців. Тут ми відшукали могилу Олександра Доценка і за традицією поприбирали і запалили свічку. Так ми вшанували пам'ять учасника визвольних змагань, який провів їх поруч із головним отаманом. То що ж відомо про цього таємничого ад'ютанта? Друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте та діліться відео. Підтримуйте все українське, адже Україна понад усе. Народився Олександр Сергійович двадцять п'ятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у маленькому селі Миргородського району на Полтавщині. Навесні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого він закінчив Сорочинську семінарію і поступив у Віленське військове училище, яке вже у липні того ж року було евакуйовано з Вільнюса до Полтави. Під час Першої світової війни він служив у складі сто сьомого піхотного Троїцького полку. Останнє звання в російській армії – підпоручник. Ось такий короткий нарис про його перші двадцять років життя. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого, як і багато українців, котрі побачили, як відроджується Україна, долучився до визвольної боротьби. Після повалення гетьманату, а саме п'ятнадцятого грудня вісімнадцятого року, Олександр Доценко був призначений старшиною для доручень при головному отамані. А вже наступного року він стає особистим ад'ютантом Симона Петлюри і залишається на цій посаді аж до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. І всі ці три роки він залишався свідком того, як у кривавих боях, складних політичних умовах та важкій економічній ситуації йшла боротьба за вільну Україну. Олександр Доценко написав спогади про ті події, які надрукував за кордоном. Це два томи літопису Української революції та книга «Зимовий похід». Лишень послухайте, як він описував взяття Києва українською армією у серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Розгром большевицької армії був колосальний. По шляху до самого Києва були розкидані рушниці, підбиті гармати, бази постачання, двоколки і сила різного військового майна. На станціях, на парах стояли цілі ешелони з награбованим майном, яке большевики ще не встигли вивезти до Московщини. Настільки тут був несподіваний удар для большевиків, що вони не могли навіть орієнтуватися, яким чином їх розбито. У Києві була страшенна метушня. Большевики розпочали евакуацію безглузду, як і все їхнє правління. Евакуювалося все, починаючи від пишучої машинки і кінчаючи хатньою посудою, меблями і ганчірками. Під самим Києвом большевики рішили дати свій останній бій і розв'язати таким чином всю українську справу. двадцять дев'ятого серпня зранку українське військо перейшло в загальний наступ на всьому фронті. Розпочався кривавий бій, в якому перемогла славетна наша армія. Наддніпрянські частини штурмом здобули Погреби і Велику Бугаївку, а галицькі частини повернули Васильків. Після нового удару большевицький фронт був перерваний у села Глевахи. О десятій годині тридцятого серпня перші українські частини були вже в околицях Києва. Назустріч їм вийшло майже все населення столиці. Від радощів люди плакали, в церквах дзвонили. Картина була гідна подиву, був розкішний серпневий день. Як бачите, Олександр Доценко залишив цінні історичні свідчення про визвольні змагання. Рекомендую вам його книги до прочитання, до речі. А ми, вшанувавши пам'ять ад'ютанта головного отамана, разом із ним вшанували також пам'ять іншого українського борця. Це підполковник армії У Н Р Андріан Марущенко-Богдановський, який похований недалеко від Олександра Сергійовича. Андріан Марущенко-Богдановський вартий окремої розповіді. Тож зберігаємо, друзі, пам'ять про українських захисників, які боролися за вільну Україну в минулому, а також допомагайте сучасним захисникам, які продовжують справу своїх побратимів. Слава українським героям!